Вітаємо на каналі Дика природа. Елегантні, яскраві, ніби з іншого світу. Ці птахи здаються казковими створіннями, але вони реальні і мають чим здивувати. Чому вони стоять на одній нозі? Звідки в них такий неймовірний рожевий колір? І як вони годують своїх пташенят молочком? Сьогодні ми розкриємо найцікавіші факти про одного з найгарніших птахів на планеті – фламінго. Поїхали! Фламінго – рід біляводних птахів родини фламінгових. Вважають за краще селитися біля солоних озер, на мілинах, поруч з лиманами, в прибережних лагунах. Батьківщина фламінго – Південна і Північна Америка, Азія і Африка. Археологічні розкопки показали, що раніше птиці мешкали в Австралії, Європі. Фламінго в Україні – рідкісні відвідувачі. Зазвичай їх можна побачити на півдні країни – в Одеській, Херсонській та Запорізькій областях, зокрема на солоних озерах та лагунах Чорного моря. У 2023 році фламінго оселилися на Одещині, в національному парку Тузлівські лимани, де вперше вивели понад 500 пташенят. Це підтверджує те, що фламінго можуть не лише зупинятися, а й успішно гніздитися в Україні. У світі існує 6 видів фламінго, і всі вони трішки різняться між собою – кольором, розміром, місцем проживання. Рожевий фламінго – найбільший вид фламінго. Він досягає у висоту 1,2-1,5 метра і важить близько 3,5 кілограми. Має ніжно-рожеве пір'я з червонуватими та чорними кінчиками крил. Живе в Африці, Південній Європі та Південній Азії. Карибський фламінго має найяскравіший колір – насичено рожевий або червонуватий. Мешкає на Карибах, у Мексиці, на півночі Південної Америки. Чилійський фламінго трохи менший за рожевого, має сіро-рожеве пір'я і світлі ноги з темними суглобами. Живе в Південній Америці, Чилі, Аргентині, Болівії. Малий фламінго, найменший вид, досягає в довжину 0,8 метра, вага 2,5 кілограми, але утворює найбільші зграї, іноді до мільйона особин. Має ніжно-рожеве пір'я і темний дзьоб, поширений в Африці та Індії. Андський фламінго – рідкісний вид із жовтим дзьобом і чорним кінчиком, має ніжно-рожеве пір'я з темнішими плямами, живе високо в Андах, у солоних озерах. Джеймсів фламінго має дуже світле пір'я і яскраво-рожеві ноги. Це найменш відомий і найменш чисельний вид. Теж мешканець Анд поруч з андським фламінго. Фламінго – це великий птах з червоним або рожевим пір'ям, з довгими ногами і довгим, трохи кривим дзьобом. Фламінго є соціальними тваринами. Вони живуть групами. Коли перелітають з місця на місце, то збираються в зграї. Ці зграї є найбільшими зграями птахів на планеті. Вони можуть налічувати більше мільйона особин, спілкуються гучними і пронизливими криками. Голос у цих птахів гучний і грубий, нагадує гелготання гусаків.
Фламінго – це літаючі птахи, але для того, щоб відірватися від землі, їм потрібно розбігтися. У польоті вони витягують ноги і довгі шиї в пряму лінію. Вчені до цих пір губляться в гіпотезі, чому фламінго стає на одну ногу. Згідно з однією версією, вони витягують ногу з холодної води, щоб заощадити тепло і менше його витрачати. За іншою версією, вони відпочивають в такій позі, яка є для них досить комфортною. Дивно, але так їм легше тримати рівновагу, ніж на двох ногах. Фламінго сплять, стоячи на одній нозі, так само, як відпочивають. Їхнє тіло влаштоване так, що вони можуть балансувати без зусиль навіть під час сну. Ще одна цікава річ – фламінго можуть спати, вимикаючи лише одну півкулю мозку. Це називається однопівкульний сон. Одна частина мозку відпочиває, а інша залишається активною, щоб птах міг слідкувати за безпекою і утримувати рівновагу. Рожеве забарвлення оперення фламінго безпосередньо залежить від їжі, яку вживають птиці. Вони їдять креветок і водорості, так як саме ця їжа містить пігменти каротиноїди оранжевого кольору, які в процесі перетравлення трансформуються в червоні пігменти. У неволі через 1-2 роки рожево-червоний відтінок оперення зазвичай зникає через одноманітну їжу. Але якщо спеціально додавати в їжу фламінго червоні каротиноїди, забарвлення птахів завжди залишається насиченим. Рожевих фламінго, яких утримують у європейських зоопарках, годують великою кількістю моркви, щоб їхнє оперення не зблідло. При прийомі їжі фламінго опускають голову під воду, за допомогою дзьоба втягують воду і просівають продукти, які вони з'їдають. Вода виходить через надклюв'я, цьому сприяють маленькі фільтри, схожі на волоски. У пошуках їжі фламінго ходять своїми довгими ногами по дну водойми, заходячи навіть на великі глибини. Це їх головна перевага в порівнянні з іншими видами птахів. Щоб насититись, птах повинен спожити за добу близько чверті своєї маси. П'ють фламінго солоновату і прісну воду під час дощу, злизуючи краплі води, що збігають по оперенню. Солона вода не шкодить їм, бо у них добре розвинені надорбітальні солевивідні залози. Самці та самки цих птахів візуально ніяк не відрізняються один від одного, тому розрізнити їхню стать таким чином не під силу навіть досвідченим орнітологам. На статеву приналежність конкретного птаха вказують тільки особливості його поведінки. Під час спарювання створюють пари, але на один сезон. Залицяння самця супроводжується гучними криками, ритуальними позами з розпрямленими крилами і скуйовдженим пір'ям, а також груповими церемоніальними пробіжками з високим підняттям ніг і раптовими зупинками.
Самка і самець разом будують гніздо з бруду. Висотою воно до 30 сантиметрів. Це захищає гніздо від сильно нагрітої поверхні землі і повеней. У сезон самка відкладає тільки одне яйце, за яким доглядають обоє батьків. Після вилуплення пташеняти вони разом його годують, відригуючи ясно-червону рідину, що поживніша навіть за молоко. У пташиному молоці є білки, вітаміни і 23% крові. Рідиною малята живляться, поки їхній дзьоб не виросте до розмірів, коли вони самостійно будуть відфільтровувати їжу з води. Пташеня при народженні має сіре пір'я, рожеві ноги і дзьоб. Пір'я стає рожевого кольору в дворічному віці. Тривалість життя фламінго в природному середовищі існування 20-30 років, а в неволі живуть більше 30 років. Найдовше задокументоване життя фламінго становить 83 роки. Цей рекорд належить фламінго на прізвисько Грейтер, який жив у зоопарку Аделаїди в Австралії. Він потрапив туди ще у 1933 році і помер у 2014-му. Фламінго – це жива картина, написана природою. Їхня хода, колір і звички – ніби витвір мистецтва, який існує на межі краси і витривалості. Нехай ці птахи нагадують нам, як важливо цінувати кожну мить і дивуватись простим речам. Дякуємо за вашу активність під нашими відео, дякуємо за лайки та коментарі, підписуйтесь на канал, адже попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей у світі дикої природи.